Всім привіт! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні ми знімаємо вам свіжо зібрану партію Forte RT 240. Це вже не мототрактор, це міні-трактор на посиленій рамі. Тут іде вже шифенговська коробка. Тут іде вже трьохточкова навісна система. Зараз покажу вам дуже високий плюс цього трактора. Це резина. 9,5-20 задня резина, як на 350-х кентаврах. І 16 передня. Три передачі вперед має, одну передачу назад, плюс понижаючі передачі. Насос у вас стоїть на коробці, працює, коли треба, коли не треба, вимкнули. Так, є ручний газ, є ручний стоп, грубо говоря. Вал відбору шестишліцевий, 540 обертів видає. Трьохточка з Т-образним наварюванням під 20-й палець. Друзі, звертаю увагу, що примусова гідравліка. Тобто у вас примусове опускання і підйом. Хороший нормальний чулок з нормальним барабаном. Виставляється колія тут метр, метр 40. Є 9 штук по наявності. І ще один високий класний плюс — це ціна. Ціна 3450 доларів, але не за голий трактор, а в комплекті йде фреза. В комплекті йде 1,30 м фреза. Значить, подивіться, яка рама. Рама хороша, широка вже стоїть. Металевий капот, пластикові вставки там, де фари. Розсувна передня колія. Ззаду показував уже. Здвоєна педаль гальм, редукторний стартер у нас стоїть. З правої сторони у вас ремені, все підшито, класно зроблено, нічого не шатається. Три датчика на приборній панелі. Заводиться він з ключа. Подивіться, як зроблена платформа, як на 240-х скаутах. Окремо все оздоблено, обшито, нічого ніде не стерчить. Окремо у вас рівна, можна сказати, ділянка для кермування педалями. Сидіння звичайне, пружинка. І в комплекті ще передні крила будуть і зіп. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані. 9 штук стоїть зібраних, тому можете бронювати. Доставка безкоштовна, без передоплати, з повним пакетом документів. Все надаємо, доставка їде будь-куди по Україні. Набирайте, бронюйте, кому цікаво ще питання якісь є, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня!